Унікальний безпілотник для української армії. Івано-франківські авіамоделісти зібрали літальний апарат, який фіксуватиме скупчення терористів. Це незамінна річ для розвідувальних операцій. Вартість такого літального агрегату майже чотири тисячі доларів. Гроші на його запчастини юнаки збирали по всьому Івано-Франківську. А подарувати вирішили місцевому спецпідрозділу міліції, який готується до відрядження в АТО. Авіамоделісти Тарас та Володимир майже за тиждень зібрали безпілотника з пресованого пінопласту та кількох пластмасових компонентів і вже дали йому назву.
Смерть окупантам, смерть ворогам. Патріотично якось потрібно, оскільки це річ не для забавок, а для роботи.
Юним винахідникам шістнадцять та сімнадцять років раніше робили лише навчальні макети. Цей чорнокрилий красень – перший літальний апарат, якого застосують практично.
До цих тяжких часів в нас в країні була простою розвагою, видом спорту, простим хобі. Звичайно ж, ми могли там знімати, приклеювати на мобільні телефони, знімати, просто побачити місцевість, які в нас красиві краєвиди. А зараз це є річ, яка сильно допомагає в нашій країні.
Аби перевірити ефективність безпілотника в повітрі, його тестують посеред поля. Безпілотник призначений для повітряної розвідки території, він здіймається на семикілометрову висоту і там може перебувати півтора години. Керувати ним не обов'язково, може летіти на автопілоті. Аналогів такому літальному апарату в Україні поки що немає, каже ідейний натхненник проекту Володимир Бондаренко. Попри те, що ззовні пластмаса, всередині високотехнологічна оптика.
Він має можливість знімати в реальному часі зйомку десятизумною камерою, тобто, коли він наводить об'єкт, він може приблизити його і відразу отримати координати того місця, яке він, яке він знімає. Цей безпілотник – це фактично міні-комп'ютер. У ньому є мікрочіп, який на борту знаходиться. Вся інформація, яка пишеться на нього, зберігається на цьому мікрочіпі, але так само в режимі онлайн передається на базову станцію.
Авіалюбителі вирішили подарувати безпілотника спецроті міліції, яка готується до відрядження в зону АТО. Відтак проводять навчальні комп'ютерні курси для спецпризначенців щодо керування безпілотником.
Стабільно тримай від себе, щоб він внизу був. Стабільно тримай. От.
Я не хочу дивись, ну, реально його можна розбити, розумієш? Я розумію, що це, я, я розумію, що це ігрушка.
Не можна його робити зараз.
Тяжко в науці, зате легко в бою. Силовик Андрій з безпілотником досі не стикався, але переконаний, такий літальний апарат міг врятувати життя семи його побратимів, котрі загинули від рук терористів.
Якщо б був, наприклад, такий був безпілотник, можна було б цього, ну, обійти. Вилітає безпілотник, їде, дивиться, є система ГРАД, є зенітки, там, ну, тобто різна важка артилерія. І от, і щоб хлопців просто тоді не збили. Тому це досить важлива річ.
Аби освоїти повітряний апарат, в Андрія є ще кілька тижнів. За цей час авіалюбителі хочуть обладнати безпілотник теплокамерою. Це дозволить йому і вночі фіксувати дислокацію бойовиків. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.